Дружбі кінець, Путін уже натравив на Трампа своїх перших собак-пропагандистів. Трампа нібито не влаштували слова Путіна про Зеленського та ідея про зовнішнє управління в Україні. Втім, дивуватися не варто. Господар Білого дому намагається заглушити скандал про витік інформації про удари по хусітам через месенджер «Signal». По-друге, у Трампа скоро перші сто днів терміну і потрібні відчутні результати. Саме тому для Трампа така важлива дата можливого припинення вогню. Поки що собаки Путіна лише гавкають, але можуть і покусати. Цікаво, як відповість Трамп. Чекаємо. Російські війська взяли Запоріжжя і рухаються до Дніпропетровщини, стверджують на РосТБ, і вигадали ж таке. І перші подробиці того, як бійці угрупування «Центр» звільняли село Запоріжжя в Д Н Р, про перехід якого під наш контроль стало відомо напередодні. Ого, які новини! Перевірте пульс ура патріотам, а то вони там заголовок тільки почули і життя побіділі. Завтра Дніпропетровщину братимуть. Мелка працює на далеку дистанцію, закидає сто десятикілограмові снаряди, як кажуть тут, за комір противнику, який обороняється.
За шиворот обороняющемуся противнику.
Ага, дивись, якби за шиворот вам потім не прилетів якийсь дрон, чи там навіть не знаємо атакамсик. Скандальне зізнання Симоньян, вона з гордістю розповідає, що Росія віджала в Україні території, а Америка за ними повторює. Щас я хочу звернути увагу на те, як вони почали нас косплеїти. Та є таке модне слівце у молоді зараз косплеїти. Це наслідувати як у костюмній грі і робити як ми. Що сказав Венс цього тижня про Гренландію, це ж разюче, що в Гренландії пройде референдум, у результаті якого Гренландія попросить про незалежність, і люди у Гренландії підтримають цю незалежність. А потім пройде ще один результат, якого Гренландія шляхом референдуму, а потім пройде ще один, у результаті якого Гренландія шляхом референдуму приєднається до США. Вам це нічого не нагадує? Тобто ви побачили так, їй самій від цього смішно. А що ж ви тоді на весь світ розповідали про референдуми на окупованих українських територіях? Ну нічого, тепер всі побачать, чого насправді вартують ваші референдуми. Російські пропагандисти спалились і ляпнули в прямому ефірі, що таки б'ють по українській енергетичній інфраструктурі, навіть попри режим припинення вогню. З Запорізької області приходили напередодні пізно ввечері повідомлення про те, що після атаки російських безпілотників у низці населених пунктів зникла електрика. Але ж почекайте, по-любому вийде Скабєєва в ефір і почне розповідати, що це саме страшні українці винуваті, і взагалі ми бомбимо самі себе, не забувайте. Але наостанок подивіться на свіжу крінжатіну від Ілона Маска. Він приїхав на вибори федерального судді у Вісконсин у сирному капелюсі. Ось такі от персонажі керують світом.
Дякую, що прийшли. Що думаєте про мого капелюха?